Привіт, хвостолюби! Сьогодні буде випуск, після якого ти подивишся на свого мурчика і зрозумієш: ні, він не дивний, він просто котик. Бо іноді поведінка пухнастика виглядає як щось між «демон вселився» і «ой, хто цей зайчик?». Але насправді за кожним чириканням, шльопанням і місінням стоїть інстинкт, звичка або чиста котяча психологія. Тож поїхали! десять приколів твого котусика. І нащо він це робить? Перше. Шльопай мене повністю. Цей прикол знають всі власники пухнастиків, любителів брутальної ласки. Ви гладите мурчика, а він раптом завмирає і чекає, поки ви добряче його шльопнете, а потім ще і ще. Це не мазохізм. Просто деяким котикам подобається глибокий інтенсивний дотик. Він нагадує масаж, допомагає зняти напругу і навіть стимулює виділення ендорфінів. А ще це спосіб показати, що вони повністю довіряють вам. Друге. Місити тісто. Це любов. Цей жест класика. Муркотун залазить на вас і починає м'яти лапками, ніби готує піцу. Це не кулінарія, це поведінка з дитинства. Кошенята мнуть мамин животик, щоб стимулювати приплив молока. А дорослі мурчики місять людей, пледи і ковдри, коли почуваються безпечно, затишно і дуже вас люблять. Тобто, якщо котик пече вас, ви йому не просто друг. Ви мама з дитинства. Третє. Смоктати плед. Та із задоволенням. У деяких котусиків лишається звичка смоктати щось м'якеньке, подушку, кофтинку або навіть вас. Це знову ж таки поведінка з раннього віку. Часто вона лишається у тих, кого рано відлучили від мами. Смоктання для них – це заспокійливий ритуал. Він допомагає зняти стрес, розслабитись, заснути. Тож, якщо ваш котик смокче плед, не сваріть, а обійміть його, він просто шукає любов. Четверте. Еке-ке-ке-ке пташечка. Той самий загадковий звук, коли мурчик дивиться на пташку і раптом починає тремтіти, скреготати і видавати еке-ке-ке-ке-ке-ке. Це не збій у системі, це полювальний інстинкт, поєднаний з фрустрацією. Котик бачить здобич, але не може до неї дістатись, тож його тіло розряджається цим звуком. Деякі вчені навіть вважають, що це спосіб тренувати щелепу для укусу. П'яте. Нічні забіги. три сорок сім. Почалося. Це не полтергейст, це котячі нічні забіги, які ще називають зуміс. Інстинкти плюс надлишок енергії, плюс бажання перевірити територію. І ось вам спринт із підлогою, що тріщить, і лапами по стінах. Найчастіше це трапляється вночі або зранку, коли муркотунчик прокидається після сну і розігріває системи. Шосте.
If it fits, I sits. Коробка, склянка, пакет, аби тісно. Котики обожнюють нові простори. Чому? Бо це інстинктивно безпечно. У дикій природі вузькі укриття захищають від хижаків, а ще вони теплі, тихі і затишні. Тож якщо мурчик ліг у коробку від взуття, влаштувався у пакеті, не заважайте, він просто релокувався в свою антистрес-зону. Сьоме. Бодання. Коли нявчик легко буцає вас лобиком, це не атака, а комплімент. Бодання – це котячий спосіб соціального контакту. Вони використовують залози на лобі, щоб залишити вашому тілу частинку свого запаху. Це «ти мій» на котячій мові. І якщо вас буцають, значить вас вже підмітили як рідного. Восьме. Почухай спинку. Це здається дивним, але якщо мурчик повертається до вас спинкою, це жест довіри. У природі тварини не відкривають тил, якщо не впевнені в безпеці. І так, хвіст під носом – це бонус. Часто муркотики так вітаються, особливо якщо давно не бачились. Так що наступного разу, коли вас обведуть хвостиком, просто скажіть: «І я тебе радий бачити, друже». Дев'яте. Раковина – найкраще ліжко. Ви купили дорогий лежак, а він лізе спати в раковину. Вітаю! У вас справжній котик. Раковина – це охолоджувальна капсула з ідеальними параметрами. Плюс вона створює ефект безпечного гнізда, де нявчик почувається невидимим і захищеним. десять. Пожувати шнурок, нитку, рослину, зарядку. Ну треба ж! Це називається піка – незвична тяга до неїстівних речей. Причини бувають різні – від нестачі мінералів до стресу або нудьги. Деколи це просто гра, але якщо котик регулярно жує пластик, пакети або небезпечні речі, варто звернутись до ветеринара. А поки приберіть усе небезпечне, дайте більше інтерактивних іграшок і купіть салатик із котячої трави. Ото такий він ваш котусик. Трошки дивний, дуже унікальний і шалено милий. За кожною чудесією або інстинкт, або звичка, або спосіб сказати «я тебе люблю». Ну що, впізнали свого улюбленця в цій підбірці? Напишіть, який з пунктів фірмовий у вашого муркотуна. Не забувайте піклуватися про ваших маленьких хвостатих особистостей. І до зустрічі в новому випуску MasterZoo!